Отож, друзі, стосовно моїх попередніх відео, е, неприємний випадок на новій пошті з моєю посилкою. Е, Так, е, як закінчилося все? Приїхав я вчора на пошту, е, вчора була неділя, е, не було головного е, по зміні, чи як там правильно вони називаються. Е, Сказали, що приїхав сьогодні. Приїхав сьогодні, в понеділок, вранці, е, підійшов до, до їхнього головного, е, розповів, яка ситуація, <clears throat> як і по інструкції, як там правильно поступати, е, якби що там треба писати, ну і того подібного. На що вона мені відповіла, е, що ні на що не розраховуйте, у вас було власне пакування, вам ніхто нічого не відшкодує, е, мов, забирайте посилку, там потрібно заплатити е, за транспортні витрати там п'ятсот чотирнадцять гривнів. Ну, кажу, як же ж, то може треба написати, скласти акт, е, такий, як там на тій стороні складали. То що каже, акт уже складений, е, там, це типа треба було там вирішувати. Ну, в общем, голову задурила. Я кажу, ну ви ж компетентні, е, якби е, в, в таких питаннях, ви якби повинні надати мені інформацію, як поступати, а не забирайте посилку. Ну, загалом, на цьому наша розмова з нею закінчилася. Я вийшов з нової пошти, е, сів в машину, е, почав е, спілкуватися е, в чаті з ботом нової пошти, е, потім м, зателефонував на гарячу лінію і спілкувався е, з спеціалістами. Надав вже ж знову їм е, всю інформацію по даному питанні. Ось, е, на- тобто на чому все закінчилося? Чим? <clears throat> Скасували мені е, оці транспортні, ці п'ятсот чотирнадцять гривнів. Тобто я свою посилку забрав, е, нічого не оплачував. А в якості компенсації надали мені ще десять промокодів на відправлення або на отримання посилок до тридцяти кілограмів. Ну, якби мене задовольнило це, тим більше там пошкоджено, е, в самій полиці пошкоджена лише одна деталь. Е, з замовницею заздалегідь вже я домовився, що ми замінимо ту деталь і знову ж відправимо їй ту посилку, тому що е, сама полиця була не в стандартних розмірах, а е, під замовлення ми її виготовляли. На що вона погодилася, і якось так це все закінчилося. Судячи зі своєї практики, якщо у вас е, трапляються якісь е, е, не- негаразди з новою поштою, е, з оператором е, це якби Спілкування не принесе ніяких плодів. Зразу телефонуйте на гарячу лінію і вирішуйте е, з більш компетентними людьми.